Коли я навчався в інституті, я обожнював пари з історії кіно. Це були ті рідкісні години, коли ніхто не хотів тікати з аудиторії, бо замість сухих лекцій ми просто сідали в темряві і дивилися кіно. Цілий місяць у нас був присвячений жанру комедії. Ми дивились, з чого все починалось. Від німих фільмів Чапліна, Бастера Кіттона та Гарольда Ллойда ми поступово переходили до картин зі справжніми діалогами. Але нам показували не лише західну класику. На одній з пар викладач приніс «За двома зайцями». Ми, молоде покоління міленіалів, сиділи в темній аудиторії і щиро сміялись з цих старих фільмів. І саме в цьому головне, що характеризує справжню комедію. Вона проходить перевірку часом, змушуючи сміятись і тоді, і тепер. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Ну що ж, поки я не почав згадувати бородаті анекдоти, почнімо марафон комедій. Згадаємо улюблені екранні твори, які нас смішили, перевіримо, чи витримали вони випробування часом, розберемо, які комедійні прийоми використовували від кринжових жартів у молодіжних комедіях до тонкого авторського гумору. Я тут підкрутив спонсорство на каналі, тому якщо є бажання підтримувати канал регулярно, ласкаво прошу і буду неймовірно вдячний. Насипайте попкорн, наливайте содову, а я вже запускаю закадровий сміх. Коли зараз я згадую свою стару поличку з касетами, то мені візуально одразу спливає перед очима така касетка, на якій були два дико угарні фільми. Це фільми яскраві представники жанру абсурдної пародії. І перший фільм на касеті – це був він «Голий пістолет». Фільм, який одночасно настільки тупий, що аж геніальний. Його не можна сприймати серйозно, хоча сама серйозність і є його головним інструментом.
Знайома сорочка.
Це твоя. Я не хотіла зім'яти і заплямувати сукню. Принаймні поки що.
Весь гумор тут побудований на абсурдному контрасті між тим, що відбувається, і тим, як це подається. Леслі Нільсен грає з абсолютно кам'яним обличчям, наче він у реальному поліцейському трилері, типу справжнього детектива чи Сімки Фінчера. Він кидає геги один за одним, і ти навіть не встигаєш обдумати всю дурість конкретного жарту. Просто на це немає часу. Тут або смієшся з цих подекуди крінжових моментів, або відчуваєш іспанський сором.
Ти зруйнував моє життя, Дребін. Тепер я зруйную твоє.
Не чіпай дівчину.
Зараз я тебе вб'ю.
Розумію.
Це старий фільм, який вже тоді висміював добре знайомі сценарні прийоми. Тут усе побудовано на впізнаваних тропах, але логіка цих тропів перекручена до рівня мультяшного гротеску. Це дозволяє просто посміятися з жанру та сценарних кліше, які вже пройшли через сотні історій.
Кіноклуб «Промінь» представляє настільна рольова гра «Щоденник» про таємниці вісімдесятих. Генеруй унікальні події за допомогою кидка кубиків. Клей стікери на касету «Артефакт» прямо всередині книги. Дивись дивні касети та пиши огляди на абсурдні фільми. Останній кінопрокат. Вигадуй свою історію нічних змін у химерному кінопрокаті. Знайди таємний саундтрек на сторінках книги. Переходь за посиланням під цим відео і дізнайся більше.
Ну а наступний фільм на цій касеті – це були «Гарячі голови два». Це шалений калейдоскоп із пародій на тестостеронові бойовики зі Сталлоне і Шварцом на кшталт «Командо» чи «Рембо». У фільмі головну роль грає Чарлі Шин, і це ідеальна пародія на героя американського кіно вісімдесятих. Просто увімкніть цей фільм і пірнайте в цей потік приколів, які на кожному кроці висміюють кліше екшн-жанру. Фільм нашпигований візуальними гегами, посиланнями, каламбурами, які, здається, не мають меж. Один з найкращих прикладів – це сцена, де герой Чарлі Шина перетворюється на машину смерті в стилі Рембо, влаштовуючи перестрілку у ворожому таборі.
Кількість трупів стільки ж у фільмі «Робокоп». Стільки ж у фільмі «Згадати все». Найкривавіший фільм у світі.
Ось така була касета з цими фільмами, але значну частину моєї колекції займали фільми з людиною, яка, здається, сама була цілим жанром у кіно. Людина, чиє обличчя було гнучкішим за спецефекти, а тіло, здавалось, існувало поза законами фізики. Звісно, я говорю про Джима Керрі. І першим фільмом, який мені просто виносив мозок, була, звісно ж, «Маска». Здавалось, що сценарій писали конкретно для Джима Керрі.
That's correct, Wendy.
Так, Венді.
We all wear masks, metaphorically speaking.
Образно кажучи, ми всі носимо маски.
Це був той випадок, коли актор і роль злились в одне ціле. Здавалось, що сценарій писали конкретно для Джима Керрі.
Але ж знаєте, насправді оригінальний комікс, створений Майком Річардсоном для Dark Horse Comics, був значно темнішим та агресивнішим. Коли Стенлі Іпкіс у коміксі надягав маску, він не перетворювався на танцюючого джазового веселуна, він ставав машиною для вбивств, яка не знала жалю.
І останній фокус. Мій улюблений. Автомат.
Це був кошмарний образ антигероя, який знущався над своїми жертвами, а його діяльність приводила до справжнього терору на вулицях. Це було графічно, безкомпромісно і дуже, дуже далеко від сімейної комедії з Джимом Керрі. Кінематографічна адаптація зробила свідомий вибір на користь гумору та яскравого візуального стилю, щоб підкреслити комедійний талант Керрі і повністю відійшовши від похмурої суті першоджерела.
І хай хтось мене зупинить.
У той самий рік вийшов ще один культовий фільм, який я передивлявся купу разів «Тупий і ще тупіший». Це зовсім інший рівень комедії. Якщо «Маска» – це фантасмагорія, то «Тупий і ще тупіший» – це такий кринжовий роуд-муві двох ідіотів.
Ти хочеш поїхати до Аспену та знайти ту дівку, яка загубила кейс, а я маю тебе туди відвести, так? Так, і що? Я правий?
Настільки щирих у своїй дурості, що це одночасно і смішить, і викликає жалість. Гумор будується не на тому, що персонажі роблять щось надзвичайне, а на тому, що вони роблять звичайні речі абсолютно неправильно. Персонаж Джима Керрі Ллойд Крісмас – це такий чувак, у якого вся енергія йде в його порожню голову, створюючи там абсолютно дивовижний світ, де його ідеї здаються йому блискучими. Це комедія незручності, і в цьому її геніальність. Джеф Деніелс у ролі Гаррі був ідеальним доповненням до Ллойда, додаючи свою порцію ідіотизму до кожної ситуації.
Пробачте моєму другу. Він трохи тупий.
Для мене справжній детектив мого дитинства – це Ейс Вентура. Він не просто спілкується з тваринами, інколи здається, що він сам є твариною. Мова тіла, міміка, абсолютно дивні звуки – це той самий ультраконцентрований Джим Керрі. Кожен жест, кожен рух його обличчя були гіперболізовані до межі абсурду. Він перетворював кожну сцену на цирк одного актора. Тільки згадайте його зачіску. Здається, що вона кидає виклик гравітації, а його гавайські сорочки – все це стало моментально культовим.
Ейс Вентура був тим, хто міг розмовляти з дельфінами, викрадати білих голубів, проникати в психіатричні клініки, прикидаючись хворим, і при цьому залишатися абсолютно впевненим у своїй геніальності. Чесно кажучи, я дуже сумую за такими фільмами по типу «Маска» чи «Ейс Вентура». Добре, що молодий кривляючийся Джим Керрі залишається незмінним, якщо увімкнути та передивитись ці шедеври.
Невже?
Далі залітаємо на вечірку з червоними стаканчиками та гучним панк-роком. Все вірно, в епоху молодіжних комедій, де головною темою було, ну, ви самі знаєте що. Хоч молодіжні комедії були й до того, десь на межі тисячоліть цей жанр розквітнув у всій своїй красі. Кіно, яке говорило мовою незграбних підліткових залицянь, дурнуватих суперечок з друзями та всеохопного, панічного страху перед дорослим життям. Думаю, що ми почнемо одразу з фінального боса цього жанру – «Американський пиріг». Він узяв просту як двері ідею, четверо друзів укладають пакт втратити цноту до випускного і перетворив її на гімн підліткової тривожності. Я думаю, що ви пам'ятаєте сцену з пирогом, маму Стіфлера, і хоч гумор тут часто серфить на хвилях крінжану, у фільмі є миле і щире ядро, дружба і прийняття власної неідеальності.
Look, <laughs> things didn't really turn out how I wanted them to.
Усе складається не так, як мені хотілося.
I mean, I don't even know what I'm doing.
Я не знаю, що робити.
I'm acting like I got everything together tonight.
Вдаю, ніби у мене все клас.
Знаєте, що я помітив ще? Що з віком моїм улюбленим персонажем став батько Джима. Це той дядько, який завжди прийде на допомогу з порадою, інколи й дуже невчасною, але все ж таки. Він добрий та турботливий, а ще тільки він з'являється у всіх частинах пирога, навіть у тих, про які ви, можливо, й не чули, ті, що виходили одразу на дисках чи касетах, такі дешеві спін-оффи великої франшизи.
Скажемо мамі, що ми його з'їли.
Перлиною колекції молодіжних комедій у мене був фільм «Сусідка». Фільм починається як класична підліткова мрія. У будинок по сусідству з відмінником Меттью в'їжджає дівчина його мрії. Ідеальна, красива, розумна.
Меттью, ми живемо в божевільному складному світі. Шаленому, але прекрасному.
Але потім виявляється, що ця ідеальна дівчина – зірка фільмів для дорослих. І ось тут фільм робить цікавий поворот.
Хіба ти не цього хотів? Оволодіти порнозіркою в дешевому мотелі.
Ось що ти про мене думаєш.
Під маскою доволі таки смішного ромкому з приємною безтурботною атмосферою ховається драма про людину, яка намагається втекти від свого минулого. Це історія про те, як суспільство та індустрія не відпускають тебе. Дівчина Даніель не просто об'єкт бажання, вона героїня, яка бореться за право бути кимось іншим, за право на нормальне життя.
Слухай, Келлі, без образ, але я не думаю, що Деніел хоче бути тут зараз.
Але її колишня професія раз у раз нагадує про себе, руйнуючи всі її спроби.
Тож для тих бешкетників, які чекали на пекельне порно, сьогодні обломчик. Вимикайте відео.
І раз ми заговорили про нав'язані стереотипи, то не можу оминути дві комедії, які я теж дуже любив переглядати. В них піднімали тему фемінізму. Перша – це «сто дівчат і одна в ліфті». Сюжет простий. Хлопець-студент застрягає у ліфті з дівчиною своєї мрії, і він втрачає з нею цноту, не бачачи її обличчя. І тепер намагається знайти її в жіночому гуртожитку. Але в процесі своїх пошуків головний герой змушений по-справжньому спілкуватися з дівчатами.
Це кльово, коли хлопці роблять щось за тебе.
Ні, це прокляття. І якщо я колись чогось досягну, всі скажуть, що це через мою красу. Фігня.
Він бачить їх як особистостей зі своїми проблемами, талантами та дивацтвами.
А тепер я хочу побачити свій трофей.
Ні, ні.
Так.
Мені здається, що це була така спроба показати чоловічій аудиторії, що за загадковою незнайомкою стоїть цілий світ різних жіночих характерів.
Венді була мегадівчиною з нашого двору. Ходячий доказ того, чому жінки ведуть наше суспільство вперед. Все, що вона робила, було ідеальним.
Те, як герой описує свої почуття, дуже зворушує. І просто не можеш не вболівати за нього, щоб він знайшов свою кохану. Цей фільм має дуже романтичний вайб.
В ній було щось таке, перед чим мені хотілося відкритися. Вона була така чутлива, така ніжна. Може, вона побачила зміну і в мені?
На відміну від наступного, який також піднімав тему фемінізму,
Пишайтеся тим, що ви жінки. Зайшовши туди, ви зміцните фундамент тюрми, в якій садисти-чоловіки тримають жінок протягом останніх п'яти тисяч років.
але був настільки вульгарний і непристойний, що дивитись його в присутності ще когось було просто соромно.
Хто та дівчина, що роздавала нам листівки? Ця зануда президент гуртожитку бульдогів.
Це фільм «Хлопці з жіночого гуртожитку». Трьох сексистських хлопців виганяють з їхнього чоловічого братства, і щоб знайти притулок, вони переодягаються в дівчат і селяться в жіночий гуртожиток.
Ти впевнена, що ми маємо їх прийняти? Вони якісь недоумкуваті.
Саме проти такого ставлення ми і мусимо боротися.
І ось тут починається така комедія, побудована на тому, що вони на власній шкурі відчувають усе, з чого раніше сміялися: об'єктивацію, зневажливе ставлення, дурні стереотипи. Вони чують, як інші хлопці обговорюють їхні тіла.
Гладка дупа, дорога товстозадій.
І раптом розуміють, наскільки це принизливо. Фільм, звичайно, дурнуватий і гротескний, але його посил кришталево чистий. Він показує на пальцях, чому сексизм – це погано.
Дідько. Чому ви дозволяєте так до себе ставитися?
Звісно, це було подано через призму тотального кринжового фарсу, але ідея була на поверхні. Лише відчувши на собі таке ставлення, хлопці починали щось розуміти.
Це моя подруга. Поводься пристойно. Вперед.
Ну так, молодіжні комедії нульових зараз виглядають однобоко, з кринжовими, часто сексистськими жартами. Це відбиток тієї епохи, яка вже пішла безповоротньо. Продовжуємо наш марафон. Перша частина «Щасливчика Гілмора». Це та касета, яка крутилась у моєму відаку постійно. Настільки мені подобався вайб у цьому фільмі і те, який головний герой веселий бунтівник.
Прокляття! Чого витріщилися? Будемо грати чи зад чесати?
Його герой – хокеїст, який несподівано відкриває в собі талант до гольфу, але з його фірмовою агресією та нестримною енергією. Весь гумор будувався на тому, що його персонаж – це абсолютний аутсайдер, що руйнує елітарний світ гольфу своєю грубою, але такою справжньою енергією. А потім я побачив, як Сендлер змінив амплуа дратівливого хокеїста-гольфіста на романтичного весільного співака. Він показав, що вміє бути зворушливим. І другим моїм улюбленим фільмом з ним став «Співак на весіллі».
Я плачу тобі не за те, щоб ти ділився своїми думками, а за те, щоб ти співав. Тільки мікрофон не у вас, а в мене. Доведеться вам уважно слухати кожне моє слово.
Там така крута атмосфера, вісімдесяті, незграбні зачіски, синтезаторна музика і Адам Сендлер у ролі весільного співака, який щойно пережив розбите серце. Тут його комедійний талант розкривався зовсім інакше, через таку саму іронію і через хімію з Дрю Беррімор. І тут, як на мене, дуже помітний фірмовий гумор того старого Сендлера.
Усе скінчено. Будь ласка, зніми мою футболку з Ван Халеном, доки ти не зв'язалася з групою і вона не розпалася.
Ще не можу не згадати фільм «Великий тато». Тут Сендлер повернувся до свого звичного образу. Він грає ледачого тридцятирічного хлопця, який раптом стає опікуном п'ятирічного хлопчика. І тут Сендлер ідеально балансує між своєю фірмовою дурістю і щирим бажанням стати відповідальним.
Який гець тебе вкусив? Чому ти прискіпуєшся до мене?
Бо ти не хочеш вступати в нову життєву фазу. А я хочу мати родину, і мені потрібна людина, якій я довірятиму.
Це була історія про те, що справжнє дорослішання іноді приходить несподівано і через найнесподіваніших вчителів. Але вершиною його романтично-комедійного таланту для мене став фільм «п'ятдесят перших побачень». Це чудовий фільм, який знову об'єднав його з Дрю Беррімор, і це був магічний тандем. Фільм взяв дуже зворушливу ідею – закохатися в дівчину, яка щодня забуває про все. Це була глибока розповідь про безумовне кохання і про терпіння. І що цікаво, так це те, що фільм не пішов шляхом класичного голлівудського хеппі-енду. Це показує, що справжня любов – це не про ідеальний фінал, а про щоденний вибір, про адаптацію і про те, щоб цінувати кожен момент, навіть якщо він триває лише один день.
Ви часом не знаєте мене?
Ні.
Ні?
Ще однією особливістю фільмів з Сендлером є те, що він завжди знімається зі своїми друзями. Найбільше я сміюсь, коли бачу Стіва Бушемі десь на епізодичних ролях. Мені здається, що ці фонові образи Стіва Бушемі могли би стати головними персонажами якихось дурнуватих, але таких лампових ситкомів.
Зі мною все гаразд.
Ну а тепер, друзі, тримайтеся міцніше, бо ми входимо в зону турбулентності. Якщо до цього ми говорили про комедії, які грали за певними правилами, пародіювали жанри, створювали милих персонажів чи досліджували стосунки, то зараз ми згадаємо фільм, який узяв усі ці правила, спалив їх, а з попелу, мабуть, наробили самокруток для всього знімального майданчику.
Он звукооператор, асистент режисера. Як справи?
Бобі.
Що?
Ви ж не думали, що ми не згадаємо про нього? Дуже страшне кіно. Цей фільм став феноменом, бо він не просто пародіював жанр жахів, він пародіював конкретні сцени з конкретних фільмів, які ми всі бачили буквально вчора. Головною мішенню, звісно, був «Крик», фільм, який сам по собі вже був мета-іронією над слешерами. Маска вбивць, яка раніше лякала, тут отримувала по обличчю, корчила дурні пики
Йоу.
Як життя.
Під роздачу потрапило все. Він брав серйозні, напружені моменти, які ми бачили в трилерах, і ставив просте запитання. А що, якщо в цей момент герой зробить якусь абсолютну дурницю? Взагалі, у братів Веянс є багато цікавих фільмів. Не погрожуй Південному Централу, попиваючи сік у своєму кварталі, це ж був постріл у саме серце жанру фільмів про гетто, який на той час заполонив екрани. Вони взяли всі кліше, від повчальних монологів до безглуздих персонажів і викрутили їх до такого абсурду, що після цього дивитися оригінальні фільми без посмішки було вже неможливо.
Важко нам жити в чорному кварталі без батька, на якого хочеться бути схожим. Круто сказано.
І ось тут я згадую ще один фільм з Марлоном Веянсом, і це «Без почуттів». І знаєте, нещодавно мені прийшла одна думка. Про цей фільм можна сказати, що це субстанція нашого дитинства, тільки знята в жанрі комедії. Бідний студент Деріл Візерспун погоджується взяти участь в експерименті, вколюючи собі невідомий препарат, який, до речі, зовні дуже схожий на препарат із субстанції. І цей препарат робить його кращим, загострюючи всі п'ять почуттів до надлюдського рівня. І ось тут починається найцікавіше. Це не боді-горор, це боді-комедія.
Пам'ятай, повне дотримання інструкції. Не перевищуй дозу.
Гаразд.
Жах субстанції полягає в розпаді та втраті контролю над своїм тілом, а комедія без почуттів якраз полягає в надлишку контролю, який призводить до його повної втрати. Головний побічний ефект препарату, якщо прийняти за велику дозу, одне із п'яти почуттів випадковим чином вимикається, і на цьому будуються всі комедійні сцени.
То ти дозу не перевищував?
Що? Перевищував? Та ви що, док, я що, дурень? Так, я перевищив.
Обидва фільми про амбіції та бажання хакнути себе за допомогою хімії, але якщо один веде нас у темні глибини психологічного жаху, то інший – у світ фізичної комедії.
Я дещо скажу. Я вас дурив.
Після цієї епохи гучного, безцеремонного гумору щось почало змінюватися. Інтернет, соціальні мережі – усе це не могло не вплинути на те, з чого ми сміємося. Я точно можу сказати, що час простого, бездумного гумору, побудованого на стереотипах, минув. Світ став більш взаємопов'язаним, емпатичним, і ми почали краще розуміти, що слово може ранити.
Тому сьогодні хороший комік – це не той, хто сміється з інших, а той, хто сміється над собою, над системою, над абсурдом самого життя. Що ж, друзі, наш марафон добіг кінця. Попкорн закінчився, а відак вже перегрівся. Ну а тепер хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. І окрема подяка всім, хто підтримав проект донатом. А для всіх бажаючих, всі посилання є в описі під цим відео. Ваша підтримка дуже мотивує та надихає робити цікаві відео та втілювати в життя нові проекти. Ну а якщо чекаєте кліфхенгер наступної серії, то зараз він буде. А поки що бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».
Встав дуже глибоко.